Кращий спортсмен 2009 року Станіслав Горуна підтвердив своє високе реноме і на початку 2010-го. Підопічний майстра спорту міжнародного класу Антона Нікуліна впевнено пройшов шлях до фіналу, вигравши усі 5 попередніх зустрічей. А конкуренція у боротьбі за медалі була більш ніж гострою. У ваговій категорії Горуни виступало понад 70 каратистів.
Змагання проводились в місті WASQUEHAL, це Франції. Це, відповідно, вони так і називалися WASQUEHAL Open. От, це дуже серйозний престижний міжнародний турнір. Він багато років поспіль вже проводиться, і виграти на ньому або хоча б попасти в призери — це дуже престижно. І це в спортивному карате це дуже серйозний турнір, він дуже котирується. От. Тобто це, оскільки я попав в фінал, тобто я не можу бути незадоволеним своїм результатом.
Для Станіслава французький успіх став одним з найвагоміших у кар'єрі. За вихід до фіналу каратист спортивного клубу «Юніон» переміг марокканського суперника, а у вирішальному двобої поступився ще одному представнику африканського континенту.
В фіналі я зустрівся з алжирцем. От, так якби, ну, фінал не дуже провів, але проте попередніх 5 поєдинків я виграв. Я зустрічався з французом, з бельгійцем, з ще одним алжирцем, з іспанцем і з марокканцем. От за вихід в фінал я побився з марокканцем. Цей турнір, він, в принципі, нічим не поступається золотим лігам. Тобто така сама кількість держав, тобто близько 30-40 держав в тому районі. Така сама кількість учасників категорії, близько 70-80 учасників. Тобто нічим не гірше за золоту лігу. Так само представлені і представники різних держав, різних так якби шкіл карате.
У найближчих турнірах Горуна, як і інші каратисти «Юніону», прагнуть здобувати нагороди найвищого гатунку. Попереду перший етап «Золотої ліги», який відбудеться у Голландії.
Рік почався досить непогано. Хоча не вистачає першого місця, проте я думаю, я його ще здобуду в цьому ж році. Ну, такі перші змагання, які зараз наступні будуть, що дуже важливі, це буде Золота ліга, яка буде проводитися в Голландії, в місті Роттердам. От до нього готуємося.